Мабуть, щось смачне тут у нас.
Буде крутизно, дуже, дуже сумасшедша крутизно. Це, товариші трудяги, наш пост- постійний е, цей, е, я- як правильно, як людина знімає відео?
Оператор.
Оператор. Наш оператор постійно е, дивиться і слідкує за тим, щоб Микола не напартачив і, і робив усе правильно, і при тому сказував. Так що Маринка завжди поза кадром, хоча ми завжди займаємося роботою одинаково. Е, тільки що стали, підготовили е, паштетик, будемо заряджати автоклав. І, ну, опять трошечки, так скажімо, розкажемо всім добрий день. Е, опять розкажемо, що до чого і як нас е, сильно обожнюють наш паштет і кажуть, ми не знаємо, що ви туди кидаєте, ну паштет дуже добрий. Е, чого? Того, що назва паштет, але вигляд паштету, ну от знаєте, як оцей настоящий бабусин лівер, ото в старину, коли бабуся все перетуше його в чавуні, нажаре туди м- цибулі, моркви, сіль, перець туди добаве і вареників наваре, чи пиріжків напече. Ми е, паштет робимо крупний, тобто, ну, щоб ви бачили, як він виглядить, знаєте, кусочок м'ясця видно, видно там і печіночка, ну, тобто е, лівер і м'ясо. М'ясо ми е, обварюємо кістку, тоб- е, тобто я обрізаю свинину, і я стараюся так кістку обрізати, щоб на ній ще м'ясо якесь залишилося, знаєте. Тоді ми цю кісточку обварюємо, Маринка оббирає м'ясо, і е, це м'ясо ми мелимо тоді у паштет. Так, це що в нас? Тут вже все в тебе по цьому?
Да.
Тут е, секретні інгредієнти, сіль і перець. <laughs> І все, і більш нічого не треба для цього паштета. п'ятнадцять грам на кілограм, можна дванадцять. Ну, е, я вам так скажу, е, робили навіть десять, і деякі е, банки колись чи піддувало, чи, чи то в нас кришка. Ну, коротше, щось було, що я пам'ятаю, що десять це взагалі капець, не годиться. Хоча нам у коментарях писали, що завжди кидали е, сто грам на один кілограм і...
сто грам на десять кілограм. сто грам на десять кілограм.
А, ну да, сто грам на десять кілограм, і все було хорошо, і ми так постійно готували тушонку.
десять.
Я ж вам так скажу, можливо, раніше сіль була ну, не, не, не така, як зараз, може ще щось. Ну і в кожного ж якісь свої смаки, понімаєте? Так що з цими моментами я не буду даже, е, знаєте, спорити, того що у кожного, по-перше, свої смаки. Ми для себе, я ж опять в попередньому відео говорив, що ми для себе свої смаки знайшли. І своя, свій рецепт – це свій рецепт. І Дуже хорошо, що ви нам пишете і кажете, а ми робимо отак. От, от в цьому я дуже поважаю цих людей, які теж мають свою точку опори, мають свій рецепт і погоджують це все діло якось по-своєму. Знаєте, от і все. Зараз я вимішаю паштетик, він тепленький такий, і будемо потім упижовувати його в шприцо, який, звісно, не дуже мені нравиться. Ну, ми ось із Маринкою на, натрапили на відео. Років три назад у нас взагалі був такий шприцик, отой маленький, отак чух-чух-чух крутиш. І ми тоді такі щасливі були, що ми домашню ковбасу не м'ясорубкою робимо. Е, знаєте, як ото в селі колись, помню, заріжуть батьки порося і заставляють оцю кишку, напихаєш і м'ясорубочкою по чуть-чуть, по чуть-чуть. Пам'ятаєте, да? Ну, хто, хто ці моменти пережив, хто пам'ятає. І начиняємо ту кишку півдня, півдня, поки цей, а воно ще десь порветься, десь трохи не цей, то, звісно, зараз із шприцами діло йде набагато швидше. Отак от. Все, зараз я думаю, що... Коротше, що в паштет у нас входить, це сіль, перець, перець за смаком, п'ятнадцять грам на кілограм е, паштету самого, солі йде. Морковка Маринка відварює, цибульку піджарює на, на олії, а, чи на, на смальцеві ти робиш? На олії, да? На олії піджарює це все діло. Ми це все, е, так скажімо, перетушується лівер із е, поросяти і обварюється кість. Обварюється кість, ребра, е, хребтова кістка, де завжди багато м'яса. Тобто трубчасті кістки ми відвозимо. Е, у нас тут є у кума собака, оцей сенбернар, воно здорове таке, і він ковтає ті кістки. Ну, тобто їх не... Немає ніякого сенсу варити, того що, по-перше, ця кістка здорова, на ній м'ясо там, ну, три копійки, понімаєте, але е, місце в каструлі, це треба каструляку здоровенну, це раз. А по-друге, ви газу більше напалите, чим, е, чим просто-напросто обварите того м'яса. Мені там у, у цьому попередньому відео казали, що ти більше балакаєш. Е, я ж не заставляю вас мене слухати, дивитися, є куча всіляких відео теж в інтернеті. Ну не подобається вам е, характер мого е, каналу, ну не дивіться, я ж не заставляю нікого. Подобається, будьте з нами, і ми, ми дуже, дуже прості люди, ми до цього відносимося е, дуже просто. До кожної людини, яка нас поважає, ми теж відносимося з повагою. І ну, ми такі, які ми є. Не треба нас порівнювати, що хтось там якось не так це робить, хтось так і так далі. Марусь, я думаю, що я вже його прям можна в кишку начиняти і буде ліверна ковбаса. Скажіть, трудяги, е, вимісили е, паштетик, зараз буду напижувати шприцо і будемо напижувати банки.
Так, товариші трудяги, напижовуємо шприца. Усе у ньому класне, ну якби оця колба ширша трохи була, того що, ну, коротше, нічого. На, знаєте, так сказати, набити руку і почати хоч щось робити, як стартовий шприц, він доволі хороший. Він на сім з половиною літрів. Якщо форшу, наприклад, на ковбасу, що в нас, Марись, туди влазить? чотири з половиною кілограма, мабуть, да?
Ну, мабуть, около п'яти, да.
Около п'яти кілограмів одна загрузка йде на нього усередину. Ну, а так, так, по суті, пойдет. Як так сказати, ми його, я казав, що е, собі як придбаємо новий трішечки, потужніший, більший, то м, просто-напросто цей або продамо. Так, ну що, погнали, товариші друзі. Це отак от хоп, робимо і баночку просто чуть-чуть придавлюємо. І отак ось по кругу, по кругу, по кругу її пижую. Як в народі кажуть, по Марусин поясок. Е, скільки паштету виходить приблизно у баночці?
Не знаю.
Чуть-чуть менше, да, чим тушонки. Ну, нехай ми потім кинемо на цей, на ваги, покажемо вам. Ну, паштету все одно менше йде. Паштету десь чотириста двадцять грамів плюс-мінус.
Щось багато.
чотириста... Та ні, не, нормально, він же ж такий м'ясненький цей. Я ж хочу як побільше, щоб, щоб люди ж не, не сказали, що...
А потім позриває, да?
А потім позриває, да. Щоб люди не сказали, що пожалів Микола нам
Хватить. Тут багато, отут багато треба ложкою.
у, у бану. Ну, чуть-чуть зараз відкалібруємо, нічого страшного там.
Контролюємо процес.
Ну, молодець. Я ж... О, бачиш, оце. От із тим, або треба його якось придавлювати до столу, да? Щоб він, цей шприцик, так сказати.
Майже справились, да, Коль?
Угу. Ключ питали, до речі, як називається. Це ми тут по місту в нас брали. Продмаш написано на ньому, якоїсь маркіровки немає. Ну, коротше, він типу полуавтомат, чи як це правильно? В общем, крутиш тільки в одну сторону і все. До щелчка. Вісім оборотів зробили. Ну, не алкогольних, а навколо баночки. <laughs> Вісім обертів і йде щелчок. Все, клацнуло. І пішли. І наступну, наступну, наступну баночку. Дуже удобний ключ. Не треба отой, що треба вперед, потім назад. Усе, консервація, усе у будинку, все, що Маринка не робить, не консервує. Скільки тушонок і скільки паштетів. Коротше, і що ми тільки не робили. Він працює класно.
Можна буде ось ще один узяти. Я то, там то, звісно, є в ньому тут відкручуєш ключиком на десять. Типа калібровка можна під, підвести, якщо він не дожимає банку. Ну, по суті, вже скільки він, років півтора. Ну, рік, рік точно є, як ми його купили. І він не, недорогий, щось ми його брали сімсот.
Та й чого ти прикалуєшся, триста сорок чи триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят гривень.
Да.
Значить, я не цей. Може, щас він так стоїть, бо я ось бачив в агромаркеті у нас заходив, лежав такий і, е, і лежав п'ятсот п'ятдесят, лежав такий, що оцей вперед-назад, по-моєму.
Ні.
Ну, якщо я.
За триста гривень ми його брали, Коля.
Да? Ну так, чуєш, це ж тоді ми брали, коли, коли були ще нормальні ціни для людей. Ну, диви, десь коцнута кришка. От його пересити. Це десь або ми везли, або ми так купляли. Оп, дві. Скільки? Раз, два. Шість кришок.
На консервацію піде.
Ні, так вони все, можна їх викидати сміло, вони не годяться. Вони десь збоку коцнуті, воно. Ти їх просто не ужмеш уже так, як надо. Зараз я ці подивлюся, може треба другу доставати. Автоклав покаже. Якщо неправильно дожмете кришки, автоклав покаже. Він так показує добрий день. Як тільки відкриваєте його, і вони починають зривати. Бо, виходить, не, не витримують тиску. Так, ну зараз закрутимо. Якраз подивимося, тушоночку ми вчора заряджали курячу. Якраз зараз витягнемо. Деяке було питання, от я там зараз і відповім стосовно того питання. Прям, прям покажу наглядно, щоб не, не казали, чи я там збрехав, чи не збрехав. Скажемо так, як воно є. Покажемо, верніше. Ну що, товариші трудяги, десять хвилин і там може навіть менше, і баночки готові. Даже не заморився. Головне, ставте під кожну баночку, ну то есть, коли закручуєте, ставте завжди мокру тряпочку, щоб у вас не скользила банка. Бо в мене, знаєте, скільки їх повилітало з столу. Марина мені постійно: Коля, ну блін, ну Коль, ну як. І, е, знаєте, вже коли їх, не знаю, скільки полетіло, вже все, вже я зразу, ще ми нічого не робимо, так, мокреньку тряпочку, Марусь, мені сюди зразу тряпочку треба, раз, два, готово. Так, ну що, давайте зараз підемо до автоклава. Я його вчора е, виставив на вулицю для того, ну, воно якраз холодненько ночі було, щоб він е, за ніч е, вичахнув. Так що пішліть. Так, ключика нам треба, да, Марусь? Сюди.
Оп. Так, ну що, ти знімаєш, да? Дивіться, товариші трудяги. Е, автоклав повинен, от ви одну атмосферу накачали, і е, повинні ви його відкривати саме тоді, коли вже він вичахнув. Навіть якщо так візуально ви пробуєте, температура може десь там легенько і тепленька, ну, ну він сьогодні холодний. Він вичахнув, е, одна атмосфера. Що ми робимо? Ми відкриваємо кран, ви можете тут спустити. Щас спустимо. Можете просто приоткручувати оці баранчики, тиск все рівно вийде і все буде хорошо. Так, ну спустили, тепер попускаємо ці баранчики таким спеціальним ключем. Оп. І буде відповідь, знаєте, на яке питання мені писали в коментарях, я відповідав е, стосовно наповнення води. Е, дивіться, якщо отакий у вас автоклав, ну покажи, Марусь, там у нас он старий наш лежить, он, бачите, то у ньому, у ньому ми воду наливаємо, щоб банки покрилися десь плюс-мінус на півтора-два сантиметра. Ну, на фалангу пальця плюс-мінус. Банки, щоб затопило. Якщо не догруз, не догруз, то тоді ми все рівно заливаємо води скільки, щоб вода доставала до градусника. Того, що у тому автоклаві буде, виходить, ну, непорядок. В тому плані, що у вас градусник не, не, ну, буде показувати неправильну температуру. Так же ж само і в цьому електричному. Е, у нас, дивіться, у нас тут був недогруз. От, наприклад, ми сюди можемо впхати двадцять сім баночок. Ну, у нас е, улізло вчора скільки, Марусь? двадцять одна, да, по-моєму? Може бути.
Да.
двадцять одна баночка. Але води ми, бачите, скільки наливали? Води наливали, щоб вода торкалася до оцього градусника. Навіть не дивлячись на те, якби там і не було повністю цих баночок. Боже, де яка куряча. Ммм, диви, жирненька цього жирочку зовсім, да, так, ну, красиво. Ну і все, і сюди, і жовтенька.
І жовтенька.
Ну, курка це не бройлер. Курка це не бройлер, ну, це ти нічого з цим не поробиш. Так, хоп. Ой, красота яка. Дивіться, баночки втягнуті, кришечки, усе. Ну, кстати, кришки ми купуємо, вони доволі бюджетні. Щось сто гривень, по-моєму, за упаковку. Е, купляємо у Велмарті в Полтаві.
Вже і нос решетилівці є.
Уже і в нас такі є, да?
Да. Угу.
Подарунки літа кришка називається. Ну, для автоклава. Я то знаю, що там є, можливо, якісь спеціальні і, і так далі. Ну, я вам скажу, що ми ними користуємося вже з того моменту, як ми тільки їх побачили. Пробували ми дуже багато. Пробували полінку, пробу-, пробували...
Що ти робиш?
М?
Що ти робиш?
Зливаю воду.
Хоч спитати на що? Бо на двадцять одну банку води було.
Та небагато буде.
Ні, ну води було влито більше. Оп. А тепер ми трошечки на цей. Так, дивіться, заходимо всередину, і я зараз вам покажу такий феномен, як е, є люди, наші підписники, можливо, нові, можливо, не нові. І є ті люди, які замовляють, наприклад, тушонку, а потім нам, нам пишуть і кажуть, ви нам положили стару тушонку. Я вибачаюся, чесно, старої тушонки в нас немає, бо я ж вам в прошлому відео казав, що буває таке, що навіть додому нема. Ми не залишаємо її, бо ми завжди робимо свіже, ми робимо небагато. І дивний феномен. Е, дивіться, я тільки-тільки витяг з автоклава, але бачите подразнення від ключа. Е, виходить, яка ситуація? Ключ, він трошечки здирає на кришки, він здирає, виходить, оцю ось, е, ну як це, якесь воно не фарба, е, нанесення якесь, да? Ну, хай скажемо, що фарба. І він цю кришку, він трошечки її, виходить, ну от здирає до, до того чистого метала. А в автоклаві, із-за того, що проходить оця от реакція, у воді все-таки теж є метали, і оця реакція входить, і кришечку просто-напросто, ну, воно, ну, там нічого страшного немає. Я, я хотів би просто-напросто висловити, що е, та так з кожним, хто займається переробкою, я думаю, що в кожного був такий клієнт, який е, писав, що от ви нам там щось старе вислали, та ви нас там хочете отруїти чи ще щось. Е, питання не в тому, що ми, ми старе, а просто, ну, це технологічна така, та технологічний процес. Е, тут, звісно, я трошки провтикав, я вчора забув кинути лимонну кислоту. Коли кидаємо лимонну кислоту, тоді, тоді не так з'являється от, оця чорнота на кришках. Але, на жаль, вона є. Не від того, що ми там якось щось неправильно робимо, це є абсолютно у кожного. Не знаю, як роблять оці, ну, великі там фірми, що да, в магазинах же ж стоїть, нема такого. Ну, домашнє є домашнє, значить, значить ми, ми щось неправильно робимо, да, якщо є такі люди, які на це. Ну, е, взагалі я вам скажу, що не сердіться, не сердіться на нас, того що ми й так стараємося робити усе, щоб було свіженьке, корисне, щоб воно було домашнє, щоб хоч трішечки оцього домашнього продукту було на вашому столі. Да, можливо, можливо, не ті якісь смаки, але для того і є люди, і язик, щоб нас поправляти, щоб ви нам писали коментарі, висловлювали свою думку, щоб писали смачно вам, не дуже смачно, твердо, солоно, перчено і тому подібні речі. Того, що ці речі нам допомагають дойти до хорошого результату. І опять же, цей буде результат для вас, для людей. Того, що у нас свої смаки, от ми, ми спробували там, да, один раз таке зробили, другий раз таке, дійшли до якогось рецепту. Все класно в нас виходить, все добре, але Людина, яка бере, в неї теж можуть бути свої смаки. Так що якось отак. То взагалі можемо на замовлення зробити по, по ваших е, цих, ви там можете сказати, що зробіть нам мені чисто там філейну тушоночку і киньте мені там десять грам солі на один кілограм е, м'яса, щоб не солона була, бо ми солоне там не дуже любимо. Ну, або наоборот, можемо перчене, можемо чилі зробити і тому подібне. Так, то ладно, все, товариші трудяги, з цим усім справилися. Паштетик ми зараз заряджаємо при температурі в автоклаві сто десять градусів і тримаємо десять хвилин. Паштет, він абсолютно готовий. Він уже готовий, його можна споживати. Нам просто, що робить автоклав, баночки не стерилізовані, тож автоклав, е, так скажімо, уб'є можливі там якісь моменти оці, да? Це раз. І по-друге, він дасть продуктові трошечки рихлості, оцієї м'якості, смач... ну, автоклав він дає, дає своє, і оцей і аромат він відкриє краще і так далі. Тож, ставимо в автоклав, доводимо до ста десяти градусів, десять хвилин. Ну, автоклав у нас автоматичний, він його вимкне. Ну і все. І по суті, так же само витягуємо цей паштетик, протираємо ці всі баночки, ставимо в холодильник і їмо протягом часу, поки він не закінчиться. От і все.
Банку не будеш тушонки відкривати?
Е, надо?
Да.
Та давай відкриємо. Так, я думаю, що вже можна це зробити.
<laughs> Чисті руки будуть.
О. А?
Чисті руки.
Та капець. Щас. Все, супер. Так, все. Так, ну що, красота? Оцю, да?
Угу.
Давайте попробуємо. Да що тут пробать? Воно вже, знаєш, як налагоджений процес, то хоч пробуй, хоч не пробуй.
Чи м'яка, чи, чи м'якенька, чи ні.
А? Та м'якенька, а яка вона должна курятина бути? Тверденька? Так, треба перцю повитягувати, бо я ж його не їм. Аромат мені нравиться. Ну, як на, на зуба десь попаде, це капець, це для мене нема нічого хужого. Так, ага. Толково.
Що ти там попробував?
М?
Що ти там попробував? Ти й каплі не...
В, в, вершочок.
М. Толково.
Та ні, вже хорошо. Боже, скільки я його туди накидав. Ну що це за Микола? Ну, ну не жалію я, понімаєте? Так. Щас ви...
Там Макар зараз треба сказати, що є тушонка.
Да? Ну що тут м'ясо, м'ясо, м'ясо і десь должно бути крильце. Ну, в кінці у нас опа, крильце єсть. Я крильця зараз увалю. Треба подивитися, чи оп, кісточка оп. Бачите? О.
М, а пахне як?
Пахне капець. М-м.
Я таке хо.
А ну давай.
Я хо-хо.
Скажи.
Угу.
Це вам не бройлер.
Клас.
Хоча дуже, до- ну, дуже схоже. Ну ми все одно ми бройлера, ну, вирощуємо довго. Ми стараємося дати йому оце, знаєте, там сорок п'ять днів ми його не ріжемо. Ми починаємо різати у п'ятдесят п'ять, хоча зараз йому вже шістдесят три десь плюс-мінус. І ми ще не різали. З понеділка почнемо. На тушонку я люблю, щоб м'ясо було м'ясом, щоб воно не було ото.
Визрівши.
Да, м'ясо должно бути визрівше. І е, я всегда, всегда казав, от люди приїжджають, роблять комбікорм. А за скільки воно виросте? Вам кажу, ж, ну, що інтересно вообще у цьому процесі? Швидко виростете чи якість м'яса? Та ми ж для себе треба ж, ну так кажу, тоді ото годуйте до п'ятдесяти п'яти днів, потім попробуйте зарізати там одного бройлера, да? Скуштуйте, якщо дуже м'яке м'ясо, ще, ну, воно по смаку зразу чути. Е, не, не, не подобається, підгодуйте ще, ви ж нічого не тратите. У вас, кажу, на один кілограм м'яса ви тратите два кілограма нашого комбікорму. два кілограма комбікорму вам обходиться, якщо люди самі його роблять, у вісімнадцять гривень кілограм, там навіть шістнадцять. Тобто тридцять дві гривні вам коштує один кілограм того м'яса, щоб вони вас, кажу, не об'їдять. І ви, наприклад, у п'ятдесят п'ять днів заріжете, у вас тушка буде три кілограма, а почніть різати у шістдесят п'ять при цьому ж комбікормі, у вас буде тушка там, е, три сімсот, да, от до чотирьох кілограмів. І куштуйте, завжди пробуйте м'ясо. Те, яке вирощуєте самі, пробуйте. Якщо воно подобається вам, значить все добре. Подобатиметься і тій людині, яка вас його придбає. Ну що, давай ще з бульйончиком. Хліб принесла, ти що думала, я з хлібом буду їсти чи що? М?
Угу.
Угу. Нажу мені той хліб. Треба Макара гукнути, хай попробує.
А то ж з'їси щас.
Ну, курка є курка.
Ну, якась ситна дуже.
М. Ладно.
А на що я хліб принесла?
М? Дуже треба хоч чуть-чуть. Коротше, бомба. Оце тушонка є, але її вже нема. <laughs> Вже Маринка там вчора по цей. Нічого, зробимо ще. Курочка, бройлер буде, он де будемо різати бройлера. Тож, замовлення приймаємо. О. І свининку ось будемо коптити. Я, вже користуючись нагодою, скажу, що буде усе по свининки, і баличок, і ошейок, і сальце, і реберце, і ковбаски зробимо, да, Марусь? Коротше, заділимо. Так, боже. Всім дякую, товариші трудяги. Будемо заряджати автоклав.
Да й все, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, будьте з нами. Будьте з нами, підписуйтесь, давайте, давайте. А ми будемо старатися для вас. Всім до побачення, пока-пока. Ти прощаєшся?
Пока.
Пока-пока.
Пахне.
Що що?
Чим тут пахне?
Чим пахне?
Да.
Тушонкою пахне. Що, будеш пробувати?
Да.
Да? А ну. Ти як кошеня, Макар, треба ж нормально, багато там. <laughs>
Це що, бройлер такий добрий?
Бройлер? Ні, це курка.
Ага.
Угу.
Смачно?
Да.
Бери хлібчик, їж.
Бройлер трохи м'якіший, ну все одно теж смачний. Да?
Да.
Ти любиш тушонку?
Да.
О, це
Ложкою, ложкою треба, да, Макар, щоб ще й бульйон туди, да? Посьорбати. Не солона?
М-м.
Не класно, перцю небагато.
Класно. М-м.
Лавровий лист чути?
Да.
Да?
Да.
Да. <laughs> Ну все, їж.